Відео, як е, е, Лукашенко рубає.
Рубає дров? Ні, я думаю, що так.
Я не можу, я впевнений, що всі, хто нас дивляться, бачили це відео, і всі зі мною погодяться, що це просто, що це, розумієте, що це, от є поняття, от, рагулізм, от, а це не рагулізм, це поняття, е, як, не то, що крінж, я навіть не маю такого
Крінжове таке відео. Знаєш, знаєш що?
Розкажіть мені, що це за відео?
слова.
Дивись, е, значить, е,
Володя, Володя, включися в мережу.
значить, самопроголошений придурок, е, приду, придурок Білорусі.
Окей.
Значить, він своїм колегою, ну там, колегою своїм, ну, бо я думаю, що ну, його не пройшов би підтримати якийсь здоровомислячий чоловік.
Колегою. Пес. Якийсь пес.
Вони рубали дрова. Я так розумію, собі на лазню, на ну, баньку у них рубали дрова, і там іде діалог.
Угу.
І він каже, ну що?
Він називається діалогом. Просто з рота пердьош іде, пердьош, смердяче. Я через екран, мені смерділо через екран.
А чим смерділо?
Смерділо пердьош старою цвіллю, яку треба вже давно вивезти, а бажано випалити.
Цвіллю. Е, вони рубають дрова. Значить, рубають дрова. І е, вусатий каже своєму колезі, який боїться пошевелитися. Я думаю, що якби він пукнув, його б снайпер зняв.
Окей.
Рубають дрова, чи...
Тихенько, маленько. Снайпер це, ну, не до тебе зараз.
Бляха, та не чичікай так, я ж руки спотіли.
Це не до тебе. Ти підеш.
Коротше, рубають вони дрова, такі, ну, великі колоди, колунами б'ють і, ну, діалог на кшталт. Е, що, Григорьевич, ви думаєте о Європі даже? Він каже, що не дадим Європі замерзнуть.
І, і рубає дрова.
Рубає дрова. Да, каже Шольцу, каже, що е, Дуді е, загалом і в основному.
Знаєш, дивись.
Вони вперто переконані.
І йому, і йому каже колега, його колега каже, какой ви, Григорьевич, молодець, ви і о Європі думаєте.
О!
Дивилися, колись була білоруська програма «Саша і Сережа»?
Засипаю теж.
Я думав, ну, більшого дна, і, ну, казали, ну, казали, що варі... варіати не смішне писали.
Тепер те саме шоу пише смішне.
Ні, ну, просто, ну, Лукашенка, якщо не заб'ють і...
Пам'ятай.
То...
Ну, всі зрозуміли.
Наробив біди. То цей, як він не впаде так, як листочок, я думаю, його кудись в автуру треба брати.